Друзі, вітаю! Я Анастасія Мішутіна і ви на вебінарі Академії LIGA ZAKON. Здається, штучний інтелект вже всюди. Це не майбутнє, це розумна реальність, яка працює на вас та підсилює ваші можливості. Ми в LIGA ZAKON впевнені, що штучний інтелект справді може зекономити вам час і нерви на роботі. І сьогодні ми покажемо, як штучний інтелект у LIGA360 вже зараз реально допомагає юристам, бухгалтерам, закупівельникам, комплаєнс-офіцерам і не тільки вирішувати кейси швидше та впевненіше. Отже, включаємось. Зі мною моя колега Анастасія Яновська, інформаційна експертка Академії LIGA ZAKON. Насте, вітаю!
Всім доброго дня.
І тема вебінару – як AI-агенти в LIGA360 допомагають вирішувати кейси вдвічі швидше і точніше. Наш вебінар практичний. Якщо у вас є доступ до системи LIGA360, ви зможете легко повторити ті кейси, які ми сьогодні будемо демонструвати. Якщо ж у вас немає доступу до платформи, то саме час його активувати та спробувати самостійно. Посилання на тестовий доступ є в чаті. Це безкоштовно та без зобов'язань. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, як працює інтелектуальний віджет і що таке запити по-людськи, як система підтягує дотичні документи, нормативку та аналітику, що таке прогноз за позовом та як він допомагає із правовою позицією. І головне, як це все виглядає на прикладах: ПДВ, дивіденди, перевірки, судові кейси та інше. Отже, Настя, давай поговоримо про те, як же система обробляє запити природною мовою, навіть якщо формулювання неточне або розмовне.
Отже, давай ми будемо одразу розглядати на практичних прикладах. Для прикладу, бухгалтеру треба дізнатися, чи треба платити податок, якщо орендар повертає майно раніше строку. В цьому нам допоможе перший наш штучний інтелект, який знаходиться у розділі «Законодавство». І щоб активувати його, нам потрібно ввести пошуковий запит, ви можете його прописувати одразу в пошукову стрічку. І, в принципі, так можемо написати, чи треба платити податок, якщо орендар повертає майно раніше строку. І звертаю вашу увагу, що з правої сторони у нас з'являється віджит, який називається на цю ж тему. Це і є штучний інтелект, розумний віджит, з яким ви можете працювати. Для прикладу, ми можемо одразу подивитися документи, наприклад, як оформити повернення орендованого майна. Тобто ми натискаємо на дане питання і одразу маємо до нього відповідь, одразу з посиланням на нормативно-правовий акт, до якого ми можемо перейти, і нам документ також відкривається одразу на необхідному фрагменті.
Або ж можемо повернутися знову ж таки до нашої пошукової видачі, до нашого штучного інтелекту і подивитися інші питання, наприклад, довстрокове розірвання договору оренди, податкові аспекти, повернення поліпшень. Так само можемо відкрити дану статтю та з нею попрацювати. Звертаю вашу увагу, що тут одразу у нас все розписано окремо, і податок на прибуток, і ПДВ, і ви одразу можете з цим працювати. Тобто фактично ми ввели природній запит такою натуральною мовою, як би ми питали просто свого колеги, наприклад, чи треба платити податок, якщо орендар повертає майно раніше строку, і вже врахувавши ваше питання, штучний інтелект автоматично зрозумів його і автоматично вам підтягнув необхідні матеріали, відповіді, які можуть виникати, і одразу відповіді на ці запитання.
Цей розумний віджет називається «На цю ж тему». Він розташований справа, він підсвічений таким фірмовим значком штучного інтелекту. І давай поговоримо, а як же він пропонує схожі запитання і відповіді на основі запиту користувача.
Знову ж таки, розглянемо на прикладі кейсу. Для прикладу, акціонерному товариству готується до виплати дивідендів, але юридична служба стикається з різними викликами, і як їм швидко знайти документи, от просто зараз треба терміново вирішувати питання. Для цього, знову ж таки, ми просто прописуємо в пошукову стрічку одне слово «дивіденди», і штучний інтелект вже автоматично нам підтягує і запитання, і якісь схожі пошуки, щоб ви швидко могли знайти інформацію. Давайте для прикладу і відкриємо. Перше, це в нас дивіденди акціонерного товариства. В принципі, до нашого кейсу і підтягнулася інформація, і ми вже бачимо, що нам тут підтягується закон України про акціонерне товариство, до якого ми можемо перейти, і одразу бачимо статтю 33, 34, порядок виплати дивідендів, і вже можемо з ними працювати. Тобто нам не просто підтягується нормативно-правовий акт, а нам одразу підтягується той фрагмент документу, в якому є відповідь на наше запитання, на те, що ми шукаємо. І тут, в принципі, в нас чітко прописано процедуру прийняття рішення про виплату дивідендів. Або ж можемо повернутися знову ж таки назад і подивитися дивідендна політика. Знову ж таки, можемо розгорнути дане питання, подивитися, на який нормативно-правовий акт нас буде спрямовувати штучний інтелект. Це в нас є, власне, рішення положення, з яким ми вже також можемо попрацювати, і одразу нам відкривається дивідендна політика. Тобто ви тут можете вже побачити вимоги до розкриття інформації. Фактично, за декілька секунд юристи можуть просто прописати в пошукову стрічку слово «дивіденди» і отримати інформацію.
Ти знаєш, коли я вперше дізналася про AI-пошук у LIGA360, у мене виникло таке досить природнє запитання: а чим же відрізняється цей розумний пошук від звичайного і як він допомагає працювати швидше?
Знову ж таки, розглянемо на прикладі. Наприклад, бухгалтеру потрібно знайти інформацію про те, як правильно застосувати ставку ПДВ, які є типові помилки, позиції суду тощо. Питання доволі таки широке, і знову ж таки треба швидко знайти відповідь. І одразу будемо розглядати приклад. Я прописала в пошукову стрічку податок на додану вартість. Тобто нам не потрібно шукати якийсь спеціальний документ, знати його норму, тому що коли ми користуємося звичайним пошуком, ми шукаємо документи, бажано, звичайно, знати, що саме ми шукаємо, там рішення, наказ, або нам треба аналітика. Використовуючи штучний інтелект, достатньо прописати, наприклад, нас цікавить все, що стосується податку на додану вартість, і вже штучний інтелект нам підтягне питання, знову ж таки, відповіді на них, що стосується податку на додану вартість. І, власне, ми можемо таким чином швидко переходити до необхідних нам питань, а не переглядати абсолютно всі документи, що, наприклад, у нас тут підтягується по звичайному пошуку. Бачимо, що знайдено 65 тисяч документів, що стосуються податку на додану вартість. І, звичайно, щоб знайти необхідний для нас, нам треба або уточнити наш пошук, використовуючи якісь додаткові інструменти, або ж ми можемо зробити це все простіше і перейти до віджиту на цю ж тему. І, наприклад, можемо подивитися ставки податку на додану вартість. Можемо подивитися, це в нас є ситуація, практичний матеріал від LIGA360. І одразу бачимо суть ситуації, добірку різних матеріалів, з якими вже можемо працювати. Тобто всі ці матеріали фактично ми також могли б шукати через загальний пошук, але штучний інтелект це пришвидшив і спростив. Або ж можемо також подивитися інше запитання, що таке податок на додану вартість взагалі. Тобто бачимо, що тут нам декілька документів вже підтягуються, і ми можемо будь-який з них відкрити і подивитися. Тобто тут бачимо, що у нас відкрився огляд ключових правових позицій Верховного суду щодо оподаткування та публічної фінансової політики. І можемо вже знову ж таки швидко з цим оглядом працювати, знаходити відповіді на свої запитання, тому що якщо б ми просто хотіли знайти саме цей документ, нам би доводилось вводити його назву у пошукову стрічку. А так, штучний інтелект все швидко знайшов за нас.
Давай зараз розглянемо модуль судової роботи. Мені здається, що це один із тих модулів, де найперше почали з'являтися інструменти штучного інтелекту, і іноді, коли ми його демонструємо клієнту, то такий відбувається ефект magic. І я пропоную зараз продемонструвати нашим глядачам, як саме штучний інтелект у судовій роботі допомагає юристу сформувати позовні вимоги та спрогнозувати шанси на успіх у суді.
Так, дійсно, ти права. Прогноз за позовом, так називається цей інструмент, він є один із таких наших перших штучних інтелектів у продукті, з якого все починалося, і який, я знаю точно, що люблять всі наші юристи, тому що він спрощує та пришвидшує нашу роботу. Власне, для чого взагалі нам потрібен штучний інтелект? Щоб спростити і пришвидшити нашу роботу. Отже, щоб перейти до цього інструменту, ми відкриваємо розділ «Судова робота» і далі ми можемо обрати одразу на головній сторінці даного розділу «Прогноз за позовом», або ж з лівої сторони екрану також натиснути на «Прогноз за позовом» і нам відкривається даний інструмент. Щоб сформулювати прогноз за позовом, відповідно, нам треба завантажити свою позовну вимогу або ввести її вручну, як вам буде зручніше, і у вас завжди будуть підказочки, наприклад, які мають бути підстави внесені тощо, тобто який має бути текст, щоб сформулювати коректно прогноз. І уявимо практичну ситуацію: клієнт хоче дізнатися у юриста, які наслідки може мати затримка платежу на 2 тижні. Власне, ви можете підготувати позовну вимогу, завантажити її і отримати результати прогнозування. Ну, в даному випадку бачимо, що в мене прогноз наймовірніше буде відмовлений, тобто не дуже задовільний прогноз, але я розумію, що мені, значить, є над чим працювати, як далі вдосконалювати свою позовну вимогу. І, власне, в цьому нам допомагає цей штучний інтелект, цей інструмент, тому що ми бачимо подібні рішення, що були відмовлені, задоволені тощо, і ми вже, опираючись на них, можемо покращувати свою позовну вимогу. Ми завжди можемо подивитися суддів, що розглядали подібні справи, і звертаю вашу увагу, що якщо під суддею така зелена лінія, це означає, що 100% подібних рішень у даному суді було задоволено. Якщо ж під суддею лінія така червона, це означає, що 100% подібних рішень у даному суді було відмовлено. І далі ми вже можемо працювати. Наприклад, ми можемо відкривати рішення, ми можемо працювати з їх текстом, можемо дивитися, які тут нормативно-правові акти згадуються, можемо швидко до них переходити. Тобто штучний інтелект нам зробив прогноз, підтягнув подібні рішення, які допоможуть нам покращити нашу позовну вимогу. І покращити ви також можете саме в цьому інструменті. Для цього ви можете повернутися на параметри прогнозування, внести якісь корективи прямо тут всередині тексту і сформулювати новий прогноз. Тобто таким чином, фактично, ви можете постійно покращувати свою позовну вимогу, вносячи корективи і формулюючи новий прогноз. Але якщо ваша позовна вимога ще не готова, тобто ви тільки готуєтесь до її подання, до її написання, вам в цьому допоможе швидкий та розумний пошук у судовій роботі, який називається аналіз судової практики, де ви навіть за простими словосполученнями можете знайти різні рішення і на їх основі підготувати свою позовну вимогу.
Наприклад, я попередньо вже ввела в пошукову стрічку порушення грошового зобов'язання, і мені підтягнулося 124 тисячі різних судових рішень, з якими я вже можу працювати, на які я можу опиратися, які можу аналізувати і готувати свою позовну вимогу, щоб потім завантажити її до прогнозу. Знову ж таки, ви можете все відкривати, до всіх рішень можете переходити, натискати на всі гіперпосилання, вони зроблені для того, щоб ви могли швидко працювати з усіма інструментами, і вони всі між собою поєднані, так само зі штучним інтелектом.
Давай зараз повернемось на початок, адже під час останніх оновлень, а вони виходять на платформі щомісяця, значних змін зазнала головна сторінка. З'явилося добове саммарі новин і оновлень. Що це, як це працює та чим відрізняється від звичної стрічки новин?
Отже, нагадаю вам, де взагалі знаходиться цей віджит, цей інструмент і як він називається. Ми відкриваємо головну сторінку LIGA360 і прогортаємо до віджиту теми в центрі уваги. Якщо ми говоримо про цей віджит, щоб розуміти взагалі для чого він, це дуже важливий інструмент, який вже відсортовує вам новини по необхідним тематикам. Наприклад, якщо ви бухгалтер, ви можете дивитися ті новини, що треба саме вам як бухгалтеру. А якщо ж ви, не знаю, займаєтеся закупівлями, ви можете відкривати ті новини, що цікавлять саме вас, що стосується саме закупівель. І таким чином, наприклад, одразу можемо розглянути кейс, що юристу потрібно оперативно знати про всі зміни у сфері публічних закупівель. Що в даному випадку робити? Як ви можете побачити, я вже закріпила 6 тем можливих, і в мене одна з них – це процедура закупівель, або іншим шляхом ви можете піти, якщо ще не закріплені, відкрити всі теми і вже знайти необхідну тему саме тут, за пошуковою стрічкою. Чому важливо закріплювати теми? Тому що вони завжди будуть у вас під рукою, ви будете бачити, коли з'являються якісь нові матеріали. І знайшовши необхідну тему, можна до неї переходити. Звертаю вашу увагу, що тут ми можемо дивитися усі публікації, тобто абсолютно всі документи, всі новини, точніше, що нам надходять за вашою тематикою. Це і різні веб-ресурси, онлайн-медіа, офіційні сайти, телеграм-канали, спеціалізовані сайти. Але тут також у нас працює штучний інтелект. Для того, щоб ви не дивилися, можливо, дублікати різних новин тощо. Ви можете перейти до віджиту «Головне за добу», і вам система автоматично підтягне ключові новини за обраний вами день. Наприклад, за сьогодні ми бачимо, вже є дві важливих новини, що стосуються даної теми, і ми вже можемо з ними попрацювати. А щоб не пропустити важливих змін по різним тематикам, ви можете їх завжди ставити на контроль, натиснувши на дзвіночок, і на пошту, і всередині LIGA360 ви будете отримувати сповіщення, що за вашою темою з'явилися нові публікації, і на які з них варто звернути увагу. Тому таким чином ви завжди можете тримати під рукою необхідні для вас новини, теми і не пропускати важливих змін.
До речі, персоналізація головної сторінки – це досить актуальне питання серед наших користувачів. Наприклад, уявімо, що я експерт, і я працюю з якоюсь вузькою темою, або я цікавлюсь певною темою. І як мені персоналізувати сторінку Ліги та закріпити важливі теми і отримувати миттєвий доступ до всього, що з цими темами пов'язано?
Говорячи про персоналізацію сторінки, взагалі це дуже важливий інструмент, тому що він може пришвидшити вашу роботу на 20%, це точно. На головній сторінці у вас є кнопка «Адаптуй головну сторінку, обери свої галузі». Ви розгортаєте галузі і обираєте, що саме вас цікавить, з чим саме ви працюєте. Наприклад, вас цікавить торгівля або харчова промисловість, або будь-яка інша інформація, ви її натискаєте, можете брати декілька галузей, що вас цікавлять, і натискаєте «Застосувати». Таким чином, автоматично головна сторінка у вас змінюється саме за вашими галузями, щоб ви надалі могли з ними працювати. Тобто, таким чином, все, що тепер є на головній сторінці, воно персоналізовано під вашу галузь і не потрібно витрачати час, наприклад, там, на відбір аналітики, на відбір новин тощо. І також теми в центрі уваги у вас уже також вони відсортовані за тими параметрами, що ви обрали на головній сторінці. І давайте розглянемо ще один практичний кейс. Наприклад, на підприємство, дуже практичний кейс, дуже популярний, на жаль, на підприємство надійшла повістка на мобілізацію одного з працівників. В цьому випадку HR та юристам потрібно просто неймовірно швидко з'ясувати перелік питань і як їм в цьому може допомогти саме ось цей розділ теми в центрі уваги. Звичайно, ми переходимо до теми мобілізація співробітників. Ми можемо одразу побачити ключові новини. До речі, ось за сьогодні мобілізаційні правила в Україні з 1 липня. Тобто завтра можуть бути якісь зміни. Ми побачили тільки цю новину, але одразу можемо перейти до першого джерела, вже точно знати, що нам очікувати завтра, наприклад. І тема мобілізації дуже популярна, і вона дуже швидко змінюється, тому ми її, зразу нагадую, можемо ставити на контроль і не пропускати усіх змін. Або ж також такий маленький лайфхак, коли ми переходимо з вами до всіх публікацій, ми можемо тут собі обирати, наприклад, що нас цікавлять законодавство. І бачите, що ж саме надійшло до LIGA360 саме по темі мобілізації з законодавства. Тобто ви можете паралельно дивитися і новини вже відсортовані, і швиденько переходити до законодавства. І можемо відкривати, наприклад, якусь статтю і з нею вже працювати. Це в нашому випадку пояснювала записка, з якою ми можемо вже далі попрацювати, проаналізувати, можемо собі її завантажити. Тобто, закріплюючи тему, у вас є можливість працювати із добіркою абсолютно всіх новин. Ви можете собі відсортовувати тільки законодавство, або ж, знову ж таки, ви можете повертатися до штучного інтелекту і не пропускати важливих змін. І ми ось прямо зараз з вами побачили, що дійсно вже сьогодні вийшла надзвичайно важлива стаття, що можуть змінитися правила з 1 липня щодо мобілізації співробітників. Тому ось прямо зараз з вами побачили, наскільки важливо переглядати ці теми і наскільки нам допомагає штучний інтелект одразу підсвічувати головну тему, ну і нагадую про моніторинг.
Зараз буде невеличкий тізер майбутніх оновлень, але спершу, Настя, скажи, що спадає тобі на думку, коли ти чуєш щось на кшталт тренування агентів?
Ну, напевно, як кожна дівчина, одразу думаю про чудового агента 007, одразу згадую всі фільми з ним, і десь так в мріях про сильного мужнього агента.
<laughs> Так, справді, це схоже на чергову серію шпигунської бондіани, але ми говоримо про AI-агентів, і в цьому контексті це зовсім про інше. І зовсім скоро у системі LIGA360 запрацює AI-офіс, це простір, де діють персональні AI-агенти Джеймс Бонди, натреновані під робочі завдання юриста, бухгалтера, комплаєнс-офіцера та керівника. І кожен з них натренований на певну задачу. Вони будуть називатися так: Знайко – це інтелектуальний пошук, який розуміє, що саме ви маєте на увазі, видає точні результати і може підказати схожі матеріали, які відповідають запиту. Моє найулюбленіше – Самарійка. Агент в самарізації нормативно-правових актів, вона витягує суть і пояснює зміни в контексті ролі юристу, бухгалтеру, керівникові. Далі, Докка – це агент для взаємодії з документом, дає відповіді на запитання по його змісту. Наступний, дуже український, на мій погляд, Юстим – аналіз судових позицій, визначає виграшні аргументи сторін, працює з висновками Верховного суду. І останній агент – Писарик, драфтинг позовів, складає першу версію документу на основі аналогічної виграшної практики. Команда AI-агентів з'являтиметься поступово, і наприкінці липня в продукті в демо-режимі ви вже зможете зустріти Знайку та Самарійку. Як тобі?
Це дуже круто, тому що всі ми знаємо, і щодня майже всі спеціалісти використовують штучний інтелект, а тут вони будуть з такими чудовими іменами, та ще й всередині LIGA360, що не потрібно буде переключатися між різними вкладками, щоб знайти якусь інформацію, щоб зробити summary. Все можна буде робити на одній вкладинці, це дійсно супер і буде економити наш час.
Так, я згодна, і давай в цьому контексті розглянемо наш останній кейс. Якщо компанія хоче впровадити інструменти штучного інтелекту, що потрібно врахувати HR-службі та юридичному департаменту?
Звичайно, в таких випадках надзвичайно важливо звертати увагу на і законодавчі зміни, і на аналітику, що постійно надходить до LIGA360. Але, говорячи про штучний інтелект, дуже важливо, знову ж таки, тут не пропускати змін у новинному полі, у новинному просторі. Тому звертаю вашу увагу на окрему тему, яка називається АІ замість співробітника. Тобто ми навіть таку тему зробили, ми хочемо, щоб штучний інтелект у нас працював на максимум, і навіть йому зробили окрему тему. І ви можете до цієї теми перейти, і бачимо вже, в принципі, на сьогоднішній день є дуже багато важливих новин, які ви вже можете з якими вже можете попрацювати, познаходити через LIGA360. Тобто важливо HR і юристам не тільки опиратися на законодавство, а й через новини дивитися, які зміни будуть у майбутньому, що ж там у нас в новинах про це говорять, тому що зазвичай у нас новини передують законодавство, і саме через новини ви можете побачити всі ці зміни, скориставшись, власне, штучним інтелектом, відсортувавши собі ключові новини, щоб не губитися серед тисячі публікацій. Або, якщо хочете побачити всі публікації, можете, звичайно, до них перейти та з ними також ознайомитися.
Друзі, на цьому ми завершуємо. І ми з вами сьогодні впевнилися, що штучний інтелект, цифрові рішення та автоматизація – це вже не тренд і не майбутнє, це поточна норма. Те, що дає нам більше часу, впевненості та контролю. Якщо вам сподобався цей прикладний формат і ви хочете спробувати всі інструменти самостійно, я нагадую, що посилання на тестовий доступ є в чаті. Якщо ж ви власник ліцензії LIGA360, то ці інструменти вже вам доступні. І ми не прощаємося, зустрінемося на наступних подіях Академії LIGA ZAKON. Вдалого всім робочого тижня!